Всім добрий день, Прокоп'юк Віктор. От зробив пір- е, приблизно півроку тому такий візочок до сварки і до блока охолоджуючого. Тільки зараз вирішив зняти відео. Може, комусь цікаво, розміра, ідея, конструкція. Робив під новий балон, він трошки більше діаметрі має. Нижні колеса передні повертаються. Задні не пам'ятаю, що обрав. Ну, приблизно такий, як на тачці. По розмірах. Верхня полка п'ятдесят на сорок. Нижня полка так само на сорок, але довша на шістдесят чотири. Ще нижня полка на сорок вісім. І основа вісімдесят. Поробив такі роги на рукав, щоб рукав не повзав по підлозі, завжди з тим проблема. З тої сторони і з другої сторони. Тут якраз так вийшло, що чотирьохметровий рукав гарно намотується. А тут восьмиметровий бінзел теж нормально сів. Той візок я робив конкретно під джасік апарат. Там, можливо, інші апарати, там інші розміри коректуються. Одне ребро з тої сторони дав. З тої сторони не давав нічого, щоб апарата було зручно запихати. Нижня полка для болгарки, борфрези. Зробив триста вісімдесят розетку на візку. І додаткові розетки поробив. Зверху такі розхідники, всяке така дрібіжень лежить. Все, кому цікаво, пишіть коментарі, питайте, відповім. Бувайте!